Блять, що це за типи? Що вони тут роблять всі?
Що це з тим?
Козаки, ви місцеві?
Так.
А чого не виїжджаєте?
Нема за що.
Так, 2 кілометри до підерів, і що буде? Понятно, блядь.
В ЗСУшних ботинках.
Так і що, ну і що ми йому, блядь, ми ж не мусора. Це мусора должны тут що-то робити, блядь. Мусоров хуйма, чекістов хуйма, блядь. До підерів 2 кілометра, блядь, які то гусі лазять.
Та підуть ці гусі, сука, за тих підарів.
Ну, ще. Так підуть вони за підарів, блядь.
Лопашок, ну.
Просто фільтрації немає населення. Потому що, блядь, ніяких, сука, правоохоронних органів тут, в принципі, сука, немає, блядь. С'єбуються з усіх городов і сел, блядь, мусора ці, блядь, срані. Нам повишення зарплати, блядь. Клименко цей вонь, блядь, шляпа, блін. Саме обисцяне сиділо у Львові, війна почалася, блядь. Зарплату повишать, блядь. В тюрягу, нахуй, а не зарплату повишать. Це якийсь капець, блядь. Сука, ну 2 кілометри, хай 2,5 до підерів. Купа нахуй населення непонятно якого. Хто це, що це, блядь. Що тут вообще происходит? Суперкам зала.
Та тут літає, не наші літають.
Ні, це ланцет і зала літає, понял?
Ланцет, це херово.
Ланцет херово, блін, ну він по